Вітаю вас.
Ви чули, до речі, от зараз коментував ситуацію Артем Шевченко, речник Міністерства внутрішніх справ. Він каже про те, що вже є акти обвинувальні по п'ятнадцяти особам. Ну от найжорсткіші статті інкримінуються безпосередньо Ігорю Гуменюку та Крайняку. А, скажіть, будь ласка, от як ви все оцінюєте цей процес? І якщо справді ці люди прийшли з гранатою і жбурнули її у правоохоронців, чи мають вони відповідати по закону?
Особи, які жбурнули гранату, мають обов'язково відповідати по закону, тому що це був злочин в мирному місті. Інше питання, я не хотів би зараз, до того, поки суд не надав е, оцінки е, діям вказаних вами осіб, е, коментувати доказову базу. Я хочу звернути увагу вашого суспільства на трохи інші речі. А саме, не все так гладко, як шанований мною колега Артем Шевченко стверджує, з обвинувальними актами. Як відомо, вчора Шевченківський суд повернув прокуратурі обвинувальний акт стосовно Гуменюка і Крайняка. Це вже про щось говорить. Я не можу стверджувати, бо я не бачив матеріалів справи, про що це говорить. Але е, хотів би звернути увагу на дві е, дуже важливі речі. Річ перша. Суспільство цікавить замовники цієї справи. Суспільство цікавить тих, хто стояв за тим е, кривавим злочином, який трапився під парламентом тридцять першого серпня. На моє тверде переконання, на переконання е, нашої політичної сили, Радикальної партії Олега Ляшка, все це криваве дійство було влаштоване для того, щоб прикрити е, акт національної зради, який в цей день відбувся в парламенті. Тому що суспільство почало говорити за цей кривавий злочин, а не за національну зраду, яка відбулася в парламенті, коли е, частина колег народних депутатів е, віддали свої голоси е, за зміни до Конституції в частині так званої децентралізації, а насправді особливого статусу для Донбасу. Це один момент. Другий момент стосовно самого слідства. Так трапило, що особисто я е, буквально в хвилини вибуху знаходився перед парламентом. Я вирвався з стін парламенту для того, щоб зупинити сутички, ну, спробувати зупинити сутички під парламентом. І буквально держохорона відволокла мене від місця вибуху гранати за декілька е, хвилин е, перед тим, як вона вибух, вибухнула. Це бачило все керівництво тодішньої національної поліції, яке там знаходилося, і дехто з них навіть був поранений цим вибухом. Але мене не допитували в цій справі. Так само мої колеги Оксана Корчинська, Сергій Скуратовський надавали допомогу пораненим нацгвардійцям, рятували тих, хто знаходився в тяжкому стані, бачили, як це все відбувалося. Їх також не допитали у цій справі. В мене питання виникає, чи досконало проведене слідство? Як на мене, то є прорахунки в слідства. І, повторюся, найголовніше, суспільство цікавить, хто організатор цієї кривавої бійні під стінами парламента. Ці люди мають понести відповідальність. Якщо це з тих чи інших причин не відбудеться зараз, якщо в цьому у встановленні істини, можливо, не зацікавлена нинішня влада, то це відбудеться пізніше. Але суспільство вимагає, наполягає і буде наполягати на тому, щоб встановити тих, хто замовив криваву бійню.
Угу.
Тому що саме на цих людях лежить відповідальність за життя чотирьох молодих хлопців, які е, строковики, які служили в Національній гвардії, життя яких по-злодійському обірвалось в результаті якихось політичних ігрищ. Цього не можна допустити не тоді було, не зараз. І е, саме кров цих е, молодих людей на тих, хто е, вирішив прикрити національну ганьбу і зраду кров'ю під парламентом.
Так, так, Ігоре, зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла. Ну що ж, ми будемо вважати, що от і ваша заява, і допис на Фейсбуці відносно того, що вас не допитували по цій справі, правоохоронці можуть прореагувати, і вони тепер вас допитають як свідка, а також пані Корчинську і всіх ще решту, яких не допитали. Зараз по справі, зокрема, фігурують а, представники «Свободи», це колишні народні депутати, мова йде про а, Сиротюка, Леонова, Швайку. Власне, на них а, міністр Аваков одразу поклав політичну відповідальність. Ви пам'ятаєте ту гучну заяву. А, власне, скажіть, будь ласка, а яка відповідальність має бути у політичних сил, які, скажімо, от організували оці масові акції? Хіба ті, хто організовують із боку «Свободи», не мали б так само подбати про безпеку своїх активістів? Зрозуміло, що тут є доля відповідальності правоохоронців, вони повинні відповідати за громадський порядок. Але хто може, ну, безпосередньо контролювати, хто принесе гранату, а хто не принесе? От ваша думка.
Значить, е, я твердо переконаний, що політичні сили, які організовували мітинг, е, мітинги, а під парламентом проходило три мітинги, це е, наша радикальна партія, це Українське об'єднання патріотів «Укроп» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це було три різних мітинги. Звичайно, морально повинні розуміти, хто, що і як робить з їхнього членства під час проведення акцій. Це зрозуміло. Але в той же час керівництво жодної партії, і перерахованих мною, і інших, не може бути застраховане від того, що всередину мітингуючих не зайдуть якісь провокатори, не зайдуть якісь особи невідомі і не вчинять якийсь злочин. І цьому має запобігати Національна поліція. І Національна поліція безпосередньо від, несе відповідальність за громадську безпеку під час проведення мирних зібрань. Тому е, тут треба дивитися чітко, як, хто і все. Тому я й не хочу на сьогодні давати оцінку доказовій базі, бо я її не бачив, її не бачило суспільство, я не маю доступу до матеріалів кримінальної справи, я не знаю, наскільки встановлено і доведено, чия вина в рамках цієї кримінальної справи, чи є ці особи представниками політичних сил, спецпідрозділів ем ве ес, е, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тут багато і багато запитань. Стосовно політичної відповідальності. Відповідальність на тому, що чиїсь активісти когось били, звичайно, може лежати на якійсь політичній силі, чиї активісти це робили. Але знову ж таки, ми не знаємо, хто направляв осіб, які кидали гранату. Це не встановлено слідством, про це не сказано ніде і ніким. Це все завуальовано і приховано від суспільства. І знову ж таки, навіщо це було зроблено? Зрозуміло, що ніяка граната, особливо та, яка була кинута вже після голосування, і після того, як більшість народних депутатів покинули парламент підземними переходами, бо боялись, на відміну від мене і моїх колег з Радикальної партії, вийти до людей, не могло вплинути кидок цієї гранати на їхнє рішення, бо воно вже на ту хвилину було ухвалене. Тому є питання, для чого кидалась граната, яка мета була, окрім е, того, щоб посіяти хаос і паніку.
Е, я думаю, що мета була відволікти увагу від того ганебного і зрадницького рішення, яке було ухвалене в стінах парламенту.
Ну, пане Ігоре, ну в даному випадку увагу не відволікли, а навпаки, до цього рішення щодо децентралізації прикута увага, і вона полита кров'ю, можна сказати. Пане Ігоре, дякую вам за те, що приєднались до нашого ефіру. Спасибі, будемо отримувати і надалі ваші коментарі. Ігор Мосійчук, народний депутат від Радикальної партії, був на зв'язку зі студією NewsOne. Ми ж продовжуємо обговорювати найголовніші події, що відбуваються і в Україні, і в світі. Ну і традиційно.